П'ятницька церква була збудована наприкінці дванадцятого, на початку тринадцятого сторіччя, і це остання церква Київської Русі. Її образно називають ровесницею слова о полку Ігореві. Особливістю цієї церкви є те, що вона була збудована не князями, як інші церкви міста, а вона збудована на ремісничому посаді і, очевидно, за пожертви місцевих ремісників і торговців. Довкола церкви був давньоруський ринок. Очевидно, і люди, які приїжджали сюди торгувати, ходили у цей храм як у свій рідний храм в порівнянні, скажімо, із розкішними величними храмами князів. Однією з легенд, пов'язаних із П'ятницькою церквою, є віра у те, що цей от камінь є камнем бажань. Людина, яка доторкається до нього і задумує бажання, має великі шанси на те, щоб це бажання здійснилося. Легенда про камінь бажань виникла порівняно недавно. У мене таке враження, що її створили чернігівські діти десять-п'ятнадцять років тому. Як і всі легенди, як і всі міфи, якщо вони є цікаві і привабливі, цей міф уже прижився, діти і гості міста доторкаються до нього і вірять, що їхні бажання збудуться. А з цього боку вам жіночки можуть показати, що просвічується образ Параскеви П'ятниці чи Ісуса Христа. За свою довгу історію П'ятницька церква зазнала кількох метаморфоз. Можливо, найбільше її піднесення прийшлось на другу половину сімнадцятого-вісімнадцятого сторіччя, коли тут був жіночий монастир.
Поява жіночого монастиря з центром у цій церкві, очевидно, не випадково. У чернігівській традиції Параскева П'ятниця вважається покровителькою і жіноцтва. Жіночий монастир, який був тут, користувався великою пошаною серед жінок Чернігова і всіх околиць. І навіть в дев'ятнадцятому сторіччі, коли цей монастир закрили, жінки, які приїжджали до Чернігова, збиралися навколо церкви і служили довгі служби, молячи Бога про жіноче щастя і долю для своїх сімей. П'ятницька церква після часів Київської Русі перебувала в запустінні, а в другій половині сімнадцятого сторіччя, як і інші храми Чернігова, вона була відновлена, але вже з елементами українського бароко. Остання перебудова храму відбулася на початку дев'ятнадцятого сторіччя. До неї була добудована дзвіниця, перероблені дахи відповідно до уподобань того часу. На початку тисяча дев'ятсот двадцятих років вона була закрита, тут були вибиті вікна, все всередині вибрано, випалено, але все одно споруда залишалася в цілому цілою. В такому вигляді П'ятницька церква дійшла до тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли внаслідок бомбардувань вона була зруйнована. І церква була на грані зникнення, однак її врятував відомий на той час московський архітектор Петро Барановський. А завдяки цій людині, яка просто вважала, що відновлення П'ятницької церкви є справою її життя, П'ятницька церква повернулася до життя у тому вигляді, в якому вона перебуває зараз. Архітектор Барановський і його бригада реставраторів, місцевих чернігівців, яких спеціально готували до цієї роботи, протягом кількох років камінь за каменем перебирали уцілілі стіни, розбирали завали, розбирали існуючу цеглу, за старовинними технологіями робили цеглу, якої не вистачало на відбудову стін і купола.
Етапи реконструкції, відбудови цієї церкви, на яку було покладено кілька років. Перед вами фотографія Петра Барановського і бригади робітників чернігівських, які відбудували церкву і зберегли її для нащадків.
І первомученика Діакона Стефана. Воно підноситься, воно підноситься, там воно залите воскомастикою такою, і вони там, там знаходяться.
Слухайте, ну це фантастика, тому що...
А отут, от бачите, тисяча сімсот сімдесят восьмого года. Чернігівським Новгород-Сіверським єпископом.
І ще
Значить, на е, оцій кришечці, якими покриті мощі, є напис, що тут знаходяться мощі первозванного Андрія Апостола і первомученика і архідіакона Стефана. Крім того, що у нас є така святиня, як мощі святого апостола Андрія Первозваного і архідіакона Стефана, первомученика, залишились фрески від, скажу так, від храму, який тут стояв до розрушення, так? Чи, чи як краще сказати?
Все-таки неправильно. Це храм той самий, значить...
Ні, це так, але це залишилось від... Бо він був же ж не такий, так?
Ні. Він був не такий, але ви знаєте, в чому справа. Тільки стіни хитались, довелося їх розібрати, скласти заново. В таких випадках не вважається, що це нове, це те саме.
Ні, ну, взагалі це стара частина, вона не була зруйнована.
Так, а це, а це повністю залишилось, а це просто алтарна частина залишилась повністю.
Так. Ну, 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 ту інформацію, яку я маю, яку я володію, це сімнадцяте століття.
Справа в тому, що якщо це фрески, то в сімнадцятому фресок не робили.
Ні.
А, тобто, якщо це по сирій штукатурці, то це фрески дванадцятого сторіччя.
Ну, можливо, вон. Ну, все-таки по сирі, я думаю, по сирій штукатурці.
А якщо це розпис, то це вже сімнадцятого.
Прошу звернути увагу на стіну церкви. Це та частина стіни, апсидна частина стіни, яка збереглась повністю, тільки частково була відновлена. Якщо ж говорити про церкву з іншого боку і про купол церкви, то вони були зруйновані, потім розібрані, оскільки стіни знаходились в аварійному стані. А зрештою, коли будівельні роботи були закінчені, всі визнали, що архітектору Барановському вдалося відновити одну з найкрасивіших перлин часів Київської Русі.